У часі Великодніх свят духовенство Василіянського монастиря на Ясній горі у Гошеві сердечно запрошує усіх краян приєднатися до великої радості святкування Світлого Христового Воскресіння Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Великдень завжди дарує всім нам надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, укріпляє віру і живить душу для благочестивого християнського життя, служіння Богу і Святій Церкві. Розпорядок богослужінь на світлий тиждень буде таким. Неділя о шостій годині надгробне воскресна утрення божественна літургія. Об одинадцятій годині божественна літургія, о сімнадцятій годині воскресна вечірня. Світлі понеділок та вівторок, о сьомій годині утрення, о восьмій, дев'ятій тридцять та об одинадцятій божественна літургія, о сімнадцятій годині вечірня. Світлі середа, четвер, п'ятниця та субота, о сьомій годині утрення, о восьмій та дев'ятій божественна літургія, о вісімнадцятій годині вечірня. Опісля божественної літургії всі охочі можуть послухати звучання карильйона, а також матимуть можливість вдарити в дзвін. І тієї миті, коли зазвучать над нашою великою Україною великодні дзвони, нехай воскресне у наших душах усе найкраще на землі. Непохитна віра, щира відданість і вічна любов. Нехай Божа благодать зійде в кожне серце. На території монастиря буде встановлена арка з писанок. Людське око милуватимуть великі і маленькі писанки, які є символом Христового Воскресіння. Давайте усі разом у щирих молитвах подякуємо нашому Спасителю за всі ті блага і випробування, які ми маємо, і за те, від чого Господь нас усіх береже. Нехай радість пасхальних свят увійде в кожен дім і кожну родину, подарує нашим душам величний дух єднання, прощення та утвердження у вірі.